Вітаю вас! Це новини на С Т С. І з вами я, Сергій Діденко. Головні події п'ятниці п'ятнадцятого березня вже готові розказати мої колеги. Далі коротко про таке. У Глухові розтрощили ігрові автомати молотком.
Они вот в балаклавах, поняла, одни глаза, молодые пацаны, у них в руках вот был молоток.
Марина Порошенко завітала на Сумщину та проінспектувала впровадження інклюзивної освіти.
Гарні показники, є куди рухатись і є що впроваджувати.
Чиновники про дорогу на вулиці Козацький Вал.
Состояние дороги плачевное.
У Сумах під час пожежі в дев'ятиповерхівці загинула жінка. Пожежники викликали сусіди. Потрапити у середнечу палаючої квартири рятувальникам вдалося не відразу. Зрештою, вогонь локалізували, а у приміщенні знайшли тіло п'ятдесятидев'ятирічної жінки. Причини пожежі з'ясовують.
Для того, аби оперативно потрапити до епіцентру горіння, яке відбувалося в квартирі на другому поверсі, на заваді стали зачинені всередині металеві двері, а також решітки на вікнах. Використовуючи спецобладнання, двері довелося швидко взламати та потрапити до палаючої оселі.
Пожежа біля А З С. У Липовій долині загорівся автомобіль «Опель Вектра». Від'їхавши лише двадцять метрів від автозаправної станції, з-під капоту машини пішов дим. Спочатку водій власноруч намагався ліквідувати пожежу, однак у вогнегасника вже закінчився термін придатності. Далі на допомогу прибігли працівники А З С, втім і їм не вдалося ліквідувати пожежу.
Вони не змогли приступити до гасіння, оскільки їм не вдалося відчинити капот, під яким відбувалось горіння. Лише після цього люди звернулися за допомогою до рятувальників. Вже через три хвилини після виклику на місце події прибули співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій та оперативно приборкали дану пожежу.
У Глухові розтрощили ігрові автомати. В мережі з'явилось відео з камер спостереження, на якому видно, як двоє чоловіків у балаклавах молотками розбивають комп'ютери. Інструменти, якими вони трощили техніку, працівники поліції знайшли неподалік від закладу.
Они вот в балаклавах, поняла, одни глаза, молодые пацаны, у них в руках вот был молоток. Ну, они вот за молотком меня, получается, иду в туалет, иду в туалет. Я думала, они деньги хотят забрать, поняла?
У поліції нам повідомили, що заклад працює за ліцензією Української національної лотереї.
На місце події виїздила слідчо-оперативна група, керівництво міського відділу поліції. Було встановлено, що невідомі з молотками увірвались в приміщення та розбили шістнадцять моніторів та чотири клавіатури.
Наразі їх особи встановлюються.
У Сумах патрульні підбили підсумки першого місяця роботи приладів для вимірювання швидкості. Нагадаємо, з одинадцятого лютого на автодорозі Суми-Полтава інспектори фіксують перевищення швидкості руху за допомогою радарів «Трукем».
За місячний період патрульними було виявлено близько ста фактів порушень швидкісного режиму. Слід зазначити, що порушення встановленої швидкості руху понад на двадцять кілометрів на годину тягне за собою накладення штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Якщо це перевищення буде понад п'ятдесят кілометрів на годину, то санкція статті передбачає штраф в розмірі п'ятсот десять гривень.
На Сумщині з робочим візитом побувала дружина президента Марина Порошенко. Вона ознайомилася із системою соціальних послуг, які надаються жителям області. Як оцінила якість послуг перша леді, дивіться далі.
Вже кілька років батьки новонароджених немовлят отримують свідоцтво про народження дитини прямо у пологовому. У Роменській центральній районній лікарні виписували породіль, яким свідоцтво про народження малюків вручала сама дружина президента. Вона завітала у Ромни ознайомитися з результатами медичної реформи.
Івасенко Софія Андріївна, це хто у нас? Це ви. Лялечка маленька. Брехненко Тимофій, це ви. Тут у нас супружеська пара. І Максим Партола, це ви, так?
Далі перша леді вирушила у село Косівщина Сумського району, де вже близько року працює інклюзивно-ресурсний центр. У ньому освітні, педагогічні та корекційні послуги отримують діти з особливими освітніми потребами.
Тобто більше е, така початкова школа, так, да, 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 ну, і це, і це дуже важливо, щоб саме, да, тому що ми всі розуміємо, що чим раніше почнеш працювати з дітьми, які мають особливі освітні потреби, тим кращі результати ми отримуємо потім.
Початкова, да, дошкільнятка. Так.
Да, так що
Марина Порошенко запевняє, що подбали і про подальшу долю дітей з особливими освітніми потребами. Разом з Міністерством освіти і науки вона займається питанням удосконалення їх професійного навчання з подальшим працевлаштуванням.
вони потім будуть вже прив'язані до безпосереднього місця роботи, тобто, щоб у нас було замовлення на таких працівників.
Не залишила перша леді поза увагою і Сумський державний університет, який входить у п'ятірку лідерів серед українських вишів. У навчальному закладі діє соціальна послуга, яка дозволяє батькам-студентам залишити на час пар свою дитину і піти на заняття. А у бібліотеці, яка має доступ до найвідоміших інформаційних баз світу, Марина Порошенко отримала читацький квиток.
Ідеологія бібліотеки така, що будь-з якої точки земного шару Так? З будь-якого кабінету, класу всі можливості використовуються. За вісімнадцятий рік, вісімнадцятий рік сто шістдесят країн війшло в бібліотеку. Кількість віддалених користувачів кожен рік збільшується.
Після сумські студенти розповіли Марині Порошенко про свої інноваційні розробки.
А в цьому залі представлена наука. В цілому ідеологія університету – це пріоритет науки з тісним сполученням з міжнародною діяльністю, з опорою на інноваційні технології. І оце вже як локомотив тягне і якість навчального процесу тощо.
Зрештою, дружина президента відзначила високий рівень надання соціальних послуг на Сумщині. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини С Т С.
Вже з березня українці отримують монетизовану субсидію, тобто реальні гроші, як матеріальну допомогу на виплату комунальних послуг. Ці кошти можна одержати у відділенні Ощадбанку або ж на картку. Однак це не означає, що за державні кошти можна придбати собі черевички або ж сходити в ресторан. Що світить тим, хто все ж наважиться витратити кошти не за цільовим призначенням. Дивіться далі.
Вже у березні сто шістнадцять тисяч домогосподарств Сумської області отримують монетизовану субсидію за лютий. Пенсіонерам виплата прийде разом із пенсією, інші зможуть забрати кошти у відділення Ощадбанку.
Якщо категорично не можна прибути в відділення, ну лежачий, наприклад, ну ми, ви самі розумієте, то можна оформити довірені доручення на отримання цих коштів.
Однак у Департаменті соціального захисту населення попереджають, отримання субсидій у вигляді живих грошей будуть контролювати. Тобто кошти мають бути спрямовані лише на комунальні послуги. Ті, хто ж витратить їх на свої особисті потреби, ризикують стати боржниками.
Ми таких абонентів будемо передавати до управління праці соціального захисту для призупинення субсидій. В подальшому, якщо в них буде заборгованість, їм газопостачання буде відключено від домоволодінь.
Також з березня у квитанціях за комунальні послуги вже не буде вказано про субсидію та її розмір. Однак сплатити кошти треба вчасно, щоб не було заборгованості.
Маючи заборгованість в сумі триста сорок гривень і більше, організація-надавач послуг має право подати до органів соціального захисту відомості про таких боржників для подальшого вирішення питання щодо припинення їм субсидії.
Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини С Т С.
А ми ж продовжуємо інспектувати стан доріг у Сумах. Цього разу наша Анастасія Островкова провела ревізію на вулиці Козацький Вал. Стан дороги оцінили чиновник та колишній головний архітектор міста, які проїхали там на своїх автомобілях. Що ж вони думають з приводу цієї дороги? Дивіться далі.
Вулиця Козацький вал знаходиться у самому центрі міста. Щодня цією дорогою проїжджають сотні машин. Незважаючи на вартість та розміри автомобіля, колеса може загубити кожен.
Страшно за свою машину, потому что очень жалко, что убиваются колеса и все остальное. Поэтому, пожалуйста, отремонтируйте дороги в нашем городе.
Ситуація з дорогами у сумчан викликає лише іронічні думки.
Лучше не придумаешь. Мы мечтаем о таких дорогах. Это еще хорошо, зимой вообще ужас. Вот в такой между, между зимой и весной, между осенью и зимой. Все понятно. То есть здесь комментарии, я думаю, излишни.
Дорога розділилась ніби на дві частини – бездоріжжя та рівна без недоліків, яку приватні підприємці проклали поблизу себе, вирішивши, що допомога прийде не скоро. Чиновник Сумської міськради переконаний, що так і повинно бути.
Все-таки каждый предприниматель, кто сюда ездит? Жители сюда не ездят, вы понимаете? Я думаю, что им самим бы в первую очередь надо побеспокоиться о том, чтобы делать эту дорогу.
З тим, що дорога в історичній частині міста має бути презентабельною, погоджується і колишній головний архітектор Сум.
А так, по сути дела, пятьсот метров от міської ради имеет такой, э, такое состояние. Там видели мусорка, развалины. То есть, в общем-то, это, ну, это не состояние, это отношение к городу.
Чи відремонтують цю дорогу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, поки що невідомо. У департаменті інфраструктури зазначили, що список дорожніх об'єктів, які планують відремонтувати, наразі на погодженні у міського голови Сум. Анастасія Островкова, Кирило Янченко, новини С Т С.
А поки у Сумах ями на дорогах з'являються дедалі частіше, в області автошляхи почали ремонтувати. Щоправда, за новітніми технологіями. На трасі Шостка-Глухів латають вибоїни за допомогою чайника. Це зафільмували водії, які поділилися цим відео в соціальних мережах. У Сумах комунальники області привітали з професійним святом. Завдяки їм наша область більш чиста, освітлена та квітуча. Адже вони щодня слідкують за якістю водопостачання, водовідведення, за утриманням будинків та прибудинкових територій. Як відзначили комунальники області свій професійний день, дивіться у сюжеті.
У Палаці культури Сумського ен ве о комунальників Сумщини привітали з їхнім професійним святом. Пан Аркадій присвятив цій сфері понад тридцять років свого життя.
А чому саме обрали таку професію собі?
М, Я не думаю, що я якось обирав, мабуть, вона мене обрала. Тому що, ну, були якісь е, знання, от, і потім вже ж е, в процесі праці я отримав ще вищу освіту. Ну, працюю, мені подобається.
Пан Іван кожного дня лагодить водопровідні мережі та переводить котельні на енергозберігаючі технології у Ромнах. Говорить, що без роботи не можуть.
Найважче, як немає об'єктів, немає роботи, щоб загрузити своїх працівників роботою. А саме легше, як є робота, тоді з'являється інтерес і Видно результати роботи.
Механіків, прибиральників, інженерів, начальників закладів житлово-комунального господарства привітав керівник апарату Сумської облдержадміністрації.
Це насправді віддані люди, які віддані своїй справі, які роблять щоденно наше життя комфортним, які роблять наше життя таким, щоб ми не повернулися назад в кам'яний вік, а проживали в красивих будинках з благоустроєною територією.
До привітань долучився і директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Сумської облдержадміністрації Сергій Луговий.
Це одна із складніших галузей нашої країни, тому сьогодні галузь потребує дуже ретельного підходу, дуже ретельного реформування, але в цій галузі працюють найкращі люди, які дійсно роблять свою справу.
За вагомий внесок та суспільну працю з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства найкращих працівників у цій сфері відзначили подяками та грамотами Сумської облдержадміністрації. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко. Новини С Т С.
І до спортивних новин. На паркеті манежу СумДУ вирішилась доля путівки до фіналу студентського чемпіонату країни з футзалу. На неї претендували студенти СумДУ та педагогічного. У футболістів СумДУ було на одно очко більше, їх влаштовувала нічия, а педагогам потрібна була тільки перемога. Із перших хвилин матчу вони це продемонстрували. Безперервно атакували, змушуючи суперників замикатися в обороні. Небезпечних моментів біля воріт опонентів педагоги створювали дуже багато, проте забили лише за чотири хвилини до фінального свистка. Руслан Окопний буквально заштовхав м'яч у ворота. Але СумДУ поступатися не збиралися і через півтори хвилини заробили право на штрафний, реалізовувати який вийшов штатний бомбардир Дмитро Ігумнов. Проте забити йому не вдалося. Вихід на паркет п'ятого польового гравця також не допоміг СумДУ відігратися. У підсумку команда педагогічного, яка після трирічної перерви взяла участь в студентському чемпіонаті, виграє сумське дербі і виходить в плей-офф.
Мы хотели победить. Очень хотели победить. Не хватает. Мы три года не играли в этих соревнованиях. Перед ребятами ставили задачу, что только выиграть. Когда поверили, наверное, всегда верили, что можно выиграть. Иначе не обманешь ни студентов, ни самого себя. Мы просто, и они видели, и мы сами к этому стремились, что мы хотели выиграть эту игру и попасть дальше.
Чекаємо на потепління. Наступного тижня синоптики прогнозують теплу весняну погоду. Втім, на вихідних очікуються опади у вигляді дощу та пориви сильного вітру.
Температура повітря при цьому становитиме вночі від нуля до п'яти градусів тепла, а в денні години температура коливатиметься десь від шести до одинадцяти градусів тепла.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте. Попереду багато цікавого. Залишайтеся з нами на С Т С.
З першого січня в Україні збільшили прожитковий мінімум та заробітну плату. На перший погляд, це повинно підвищити соціальний рівень життя громадян. Але поряд з тим зросли тарифи у платіжках, ціни на продукти та речі першої необхідності.
Пенсия у меня три тысячи. Конечно, не хватает. Если бы не огород, загнулись бы давно. Вот и все.
Поїсти і поплатити платежі, і все. І то поїсти молоко та хліб тільки. Це виживаємо, що ми живемо. О, оце бачите, тарабанів на Польщу передачу. Чого це ми так живемо?
У політичній партії «Основа» впевнені, зарплати та пенсії не відповідають витратам населення. Коштів, які отримують на руки сумчани, не вистачає навіть на першочергові потреби.
Как может хватить полторы тысячи гривен, если человеку приходит платежка две тысячи гривен за, за квартиру? Ему еще нужно купить продукты, ему еще нужно купить вещи. Если это человек нетрудоспособный, ему еще нужно купить лекарства. Естественно, этих денег не хватит ни на что.
Через нестабільну економічну ситуацію чимало українців вимушені їхати за кордон.
Польша, Чехия. Ну, там поярче, чем у нас, по крайней мере.
Більшість. Більшість. І ми теж.
А де працюють?
Польща, Чехія, Германія, Данія. Зараз вибір <laughs> шикарний.
Люди вынуждены мигрировать, мигрировать в те страны, которые находятся, ну, сопредельны с нашей страной, там, где минимальная заработная плата и фактическая заработная плата, она выше фактически на порядок.
Володимир Мельниченко наголошує, аби вирішити цю проблему, необхідно змінювати економіку в Україні.
Ориентир минимальной заработной платы – это страны, ну, которые сопредельны Восточной Европы и страны, бывшие страны республики еще Советского Союза, это, это Прибалтика, там порядка пятисот-пятисот пятидесяти евро.